Про вживання дієслова lassen. В першу чергу це повнозначне дієслово зі значенням залишати. Наприклад, kann ich hier meine Tasche lassen? Можна я тут лишу свою сумку? Або ich kann meine Kinder nicht alleine zu Hause lassen. Я не можу лишити своїх дітей самих вдома. Але дієслово lassen може бути також допоміжним, і коли ми його будемо вживати з іншим повнозначним дієсловом, таким чином ми будемо описувати не активну, а пасивну дію. Etwas machen lassen, якщо дослівно давати щось зробити, не робити це самому. Наприклад, sie lässt sich von der Ärztin untersuchen, що означає лікарка її оглядає, тобто вона дає себе оглянути лікарці, якщо дослівно. Про вживання дієслова lassen. В першу чергу це повнозначне дієслово зі значенням залишати. Наприклад, kann ich hier meine Tasche lassen? Можна я тут лишу свою сумку? Або ich kann meine Kinder nicht alleine zu Hause lassen. Я не можу лишити своїх дітей самих вдома. Але дієслово lassen може бути також допоміжним, і коли ми його будемо вживати з іншим повнозначним дієсловом, таким чином ми будемо описувати не активну, а пасивну дію. Etwas machen lassen, якщо дослівно давати щось зробити, не робити це самому. Наприклад, sie lässt sich von der Ärztin untersuchen, що означає лікарка її оглядає, тобто вона дає себе оглянути лікарці, якщо дослівно.